Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь». Сьогодні в нас йде відправка ось такого замовлення нашому клієнту. Скажу одразу, тут у нас навіска на 2 циліндра і ще комплект переобладнання під насос-дозатор. Про насос-дозатор я вам знімав, а от про навіску на ЮМЗ зняв відео, але коротеньке, першу частину і якби тільки не всю навіску. Зараз я вам покажу усю навіску на 2 циліндра, що взагалі входить в цей комплект. Можливо, ви прицінюєтеся, будете обирати, і, звісно, це відео вам допоможе. Давайте почнемо, наприклад, з кронштейну. Кронштейн у нас на 2 циліндра буде. Він іде якби стандартний, як і на один циліндр, так і на два. Міняється тільки вал. Він, дойдемо потім до нього, він іде довше. І кронштейн у нас запресований вже з втулками. Втулки йдуть не китайські, виробництво Дніпро, Південмаш. Можна, звичайно, замовити, наприклад, кронштейн без втулок і поставити китайські втулки, наприклад, якщо це по бюджетному варіанту, але я б вам би не рекомендував би. Так, по кронштейну пройшлися, їдемо далі. Це в нас буде вал. Вал у нас йде подовжений, як ви бачите, на 2 циліндра. Він іде закалений, з отворами під шайби і під два болтика. Далі збираються ось такі, будуть насаджувати два кронштейна, дві за п'ятих. Вони йдуть однакові, тобто немає різниці ліва чи права. Так, по кронштейну вам сказав. Далі. Циліндри. Циліндри у нас CS80. Якщо хтось не знав, що якщо переобладнуєш навіску на два циліндра, обов'язково ставимо CS80. У нас вони вінницького виробництва. З виходами штоків шлангів йдуть до верха, тобто не донизу. І вони йдуть з поліуретановими уплотнителями і також лівий та правий. Якщо ви звернете увагу, тут трубка, якщо зараз дивитися з правої сторони, тут з лівої. Вони стають ось так. І тому, коли ви будете піднімати навіску, оці шланги вони не будуть мішати. Кронштейни у нас йдуть як БМТЗовські, можна ставити такі. Вони йдуть посилені і дешевше, ніж юмзовські. Юмзовські йдуть ковані, і вони становляться на вал. Розігріваєте ось цей рычаг, це місце, і якби запресовуєте. МТЗовські так не потрібно робити, просто, в принципі, якби становляться на вал без проблем.
Далі. Тяга центральна. В даному випадку у нас вона кована, іде повністю шарнір, винт. Якість це совдеповська, ще тих часів виробництва. Нарікань на таку тягу ніколи не було. Чека там теж іде радянського виробництва. Можна, звісно, трішечки зекономити, поставити якусь іншу. Наприклад, у нас ще є кована ромни або литий варіант теж ромни. Кронштейни гідроциліндра. Лівий, правий. Ідуть вони стальні. Розкоси тут теж ідуть радянського виробництва. Повністю йдуть ковані, тобто, як ви бачите, у нас ідуть винт кований, гайка, стяжка і вилка. Він повністю кований. Давайте ще поближче вам покажу. Ось місця ковки. Можливо, камера, звісно, вам не передає, але це дійсно ковка. Ну, звісно, пальці, кріплення циліндра, розкосів, повністю весь набір, гаєчки. Можна теж зекономити, поставити китайські, дешевше, але немає різниці. Якщо китайська коштує 40 гривень, то ця 95. Великої економії немає, а якість все ж таки набагато відрізняється. Продольні тяги. Продольні тяги взагалі є двох видів, є з вареним шарніром, є з пресованим. В даному випадку ми поклали з пресованим шарніром. В принципі, на майбутнє це буде краще в обслуговуванні. Якщо у вас зламався шарнір, ви його випресовуєте і запресовуєте новий, або можна ще якби обварити. Якщо у вас ламається обварюваний, то, звісно, це якби заміна повністю всієї тяги. І також є такі тяги, в яких шарніри обварювані, і сама тяга вона не дуже якісна, тобто її, в принципі, дуже швидко рве. Тут сталь 45, якість металу хороша, ну і, звісно, самі шарніри теж. Кронштейн. Кронштейн іде кований. Виробництво Дніпро і радянські стяжки теж ковані. Все це скріплюється ось такими серьга з болтом і кованою провушиною.
Так, це у нас 2-4 болта і шайба на вал поворотній, який я вам вже показував. Шайби до осі продольних тяг. До речі, теж її хочу вам показати. Вона у нас виробництво Дніпро, йде закалена. Вона йде нового зразка, тобто під гайку М27. Є взагалі старого зразка під гайку М20. Вони йдуть трішки тоньше. Це вже нового зразка. Чеку замовив клієнт у нас, на жаль, китайську. Але, в принципі, якби по якості вона буде непогана. І ось такі направляючі. Це у нас до кронштейна циліндрів. Так, тепер довантажувач. Довантажувач у нас на 3 отвора. Є, точніше, буде скоро на 4 отвори. І ще буде на 16 мм. В даному випадку тут на 14 мм буде ще товще. Поперечина стандартна, стальна. Пальці там теж ковані. А от шкворінь стандартний. Ну і сама вилка поперечини, вона йде Роменського заводу. В принципі, нарікань до якості цієї вилки у нас поки що не було. В принципі, по навісці я вам показав повністю все. Пальці не буду вам показувати. Шплінти F5 або F6. Ну і, звичайно, вам покажу ще трошечки переобладнання під дозатор. Повністю весь комплект, нагадаю, входить 4 шланги, всі штуцера, шайби, вон бобишка є, пальці кріплення циліндра, тяга центральна. Так, стакан на велику кабіну, він йде під шпонку, якщо вам потрібно під шліц, це вже мала кабіна. Кронштейн 14 мм з виворітом під велику кабіну. Прокладка, круглий бак, дозатор. Взагалі все замовлення вийшло на 58 тисяч. Тому, друзі, якщо вас цікавить навіска, можливо, якісь позиції конкретні, можна переробити з вашої навіски одностороннього циліндру на двосторонній. Це буде, звісно, дешевше. Тому, друзі, звертаємося, номер телефона в описі. Всім дякую за увагу, до зустрічі!